Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій і ви на каналі Відео про відео. До Ірландії ми нагострили лижі одразу, як це стало можливим.
Fasten to stow your tray table tablet holder.
Як тільки канадський лоукостер анонсував польоти до Ірландії, ми спакували сумки. Дуже важливо розуміти, куди саме ви подорожуєте, в яку саме частину Ірландії, бо даю гарантію, багато хто не знає. Є Північна Ірландія, столиця Белфаст, яка належить чи відноситься до Великої Британії, а є й південна частина, це Вільна Ірландія з столицею Дублін, яка є в складі Євросоюзу та Шенген-зони. Саме туди літають авіалінії з Галіфаксу. Прилетівши в Дублін і сівши в транспорт, ти одразу розумієш, що все у дзеркальному відображенні. Я особисто не наважився орендувати автомобіль, зважаючи на лівосторонній рух. Кажуть, що назва міста походить від слова «болото», ну тобто від ірландського «доблін», що означає «чорний ставок». Дублін однозначно не можна назвати депресивним містом. У місті дуже великий відсоток молоді. Місто Дублін – це найкращий вибір для тих, як кажуть у Канаді, хто любить hang-out або ж просто тусуватись. У Дубліні понад сімсот п'ятдесят пабів. Теоретично можна відвідувати по одному щодня і все одно не вистачить обійти всі за рік. Вистачить чи ні, головне, щоб печінка могла витримати всі ці навантаження. Дублін є портовим містом. Порт Дубліна найбільший в Ірландії. Працює з часів вікінгів і обробляє близько вісімдесят відсотків морських вантажів країни. Розташований у гирлі річки Ліффі, всього за кілька хвилин від центру міста. Звідси відправляється пором до Британії та Франції, а поруч стоїть відомий маяк Пулбек, що понад двісті п'ятдесят років вказує шлях кораблям. Через центр Дубліна тече річка, та сама Ліффі. Вона тече через усе місто із заходу на схід і впадає в Ірландське море, саме там, де розташований порт. Ліффі ділить Дублін на північний і південний берег, а з'єднує їх численні мости. Якщо ви та людина, яка хоче втікти кудись подалі, але Австралія для вас є задалеко, то скажу, що Ірландія може бути найбільш привабливим варіантом. Справа в тому, що це є острів, вони дуже далеко від людей. В Дубліні ви можете жити в місті не надто малому, але і не надто великому. Погода там не надто холодна і не надто спекотна. Скажімо, в день, коли були ми, був heat warning, ну, тобто попередження про те, що занадто спекотно. При цьому було двадцять п'ять градусів тепла. Там немає ящерок, там немає вужів та гадюк, там немає диких кабанів. Якщо вас це влаштовує, будь ласка. Взагалі, я б сказав, що в Ірландії все якось ну надто просто. Подивіться просто на інтер'єр оцього кафе.
Причому, щоб ви розуміли, що потрапити туди ми ще відстояли сорок п'ять хвилин в черзі. А ось інше кафе, і подивіться, як нам подали прибори.
Особо не запарюється, бачиш, ніби ця штука від соусу. Вилки ложку положили і буває здорово.
Ну, а деякі речі, як кран в туалеті, взагалі можна сказати, що це країна навпаки. Спочатку вас пече в руки, ну а потім вам холодно. Знов пече в руки. Я вперше в своєму житті побачив умивальник, де немає змішувача, а просто два окремих крани. Після Канади, де люди роз'їжджають на величезних автомобілях, все здається ну надто тендітне у цьому містечку. Але подивитись там все ж таки є на що. І одразу ми, як, мабуть, і усі туристи, понеслися до центру міста. Даю гарантію, що цей кадр, можливо, саме для вас видався дещо задовгим. Але в дуелі хто кого передивиться, ця чайка явно йшла на перемогу, допоки не знайшла собі дещо меншу жертву. Колись, коли я приїхав до Канади, я ніяк не міг зрозуміти, що ж це за свято Святого Патріка, яке відмічають в Канаді теж. І взагалі в Ірландії дуже багато дивних речей, як на мене. Я впевнений, що ви чули таке, як ляпрікони, які ховають золото біля веселки. Все це, щоб ви розуміли звідти. І навіть незнайомий для нас День Святого Патріка. Свято Святого Патріка, яке відзначається сімнадцятого березня, має глибоке значення для Ірландії. Святий Патрик, покровитель країни, вважається тим, хто приніс християнство в Ірландію у п'ятому столітті. Згідно з легендою, він використовував трилисни конюшини, щоб пояснити Святу Трійцю. Якщо детальніше, то День Святого Патрика – головне ірландське свято, яке сьогодні відзначають ну абсолютно всюди. Зелені паради, музика, народні танці та святковий настрій охоплюють не лише Дублін, а й десятки інших міст по планеті. Одним із символів цього дня є лепрекон – маленькі чоловічики з ірландських легенд, одягнені в зелені капелюхи і піджаки. За переказами, вони стережуть горщик із золотом на кінці веселки. Десь, мабуть, з дитинства ми вже це чули. Під час святкування їх можна побачити у яскравих костюмах, а танець лепреконів став однією з найпопулярніших сценічних розваг цього дня. До речі, найунікальніша фішка святкування є у Чикаго, США. Є своя унікальна традиція у цей день річку Чикаго, що протікає через центр міста, фарбують у яскравий зелений колір.
Всесвітньо відоме пиво Guinness походить теж з Ірландії та займає видатне місце у пивоварній спадщині країни. Перше зварене воно у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році Артуром Гіннесом у місті Дублін. До речі, Артур Гіннес жив з тисяча сімсот двадцять п'ятого до тисяча вісімсот третього року. Ба більше, Артур Гіннес так серйозно налаштований був варити пиво в Дубліні, що підписав оренду землі під пивоварню на дев'ять тисяч років за сорок п'ять фунтів на рік. У місті є навіть дуже багато турів Гіннес, щоб подивитись історію, скуштувати пива, і там бувало дуже багато відомих людей. У самому центрі Дубліна за старовинними воротами розташований один із найвідоміших університетів світу – Trinity College. Заснований він у тисяча п'ятсот дев'яносто другому році королевою Єлізаветою Першою. Він став символом британського впливу в Ірландії та центром науки, літератури і культури протягом більш ніж чотирьох століть. Його створили на місці колишнього Августинського монастиря Всіх Святих, і спершу він був університетом для протестантської аристократії. Католиків допускали, але на шляху до випуску на них чекали релігійні обмеження, які знімали лише поступово. Цікаво, що у тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Ірландії навіть існувала заборона для католиків навчатися тут, яку запровадили церковні влади. За свою історію Трініті виховав легендарних випускників, серед них автор Дракули Брем Стокер, геніальний драматург Оскар Вальд, сатирик Джонатан Свіфт, нобелівський лауреат Семюель Беккет та навіть сценаристи серіалу «Гра престолів». У стінах університету зробили відкриття, які змінили світ. Винайшли, наприклад, бінуральний стетоскоп, парову турбіну, гіподермічну голку, а також ввели в науку термін «електрон». Тут же вперше здійснили штучну ядерну реакцію та трансмутацію. Але найвідоміший скарб коледжу – це, без сумніву, стара бібліотека. І зараз вона вражає своєю, ну просто довгою кімнатою. Вона так і називається Long Room, довгою залою з темного дерева, де зберігаються понад двісті тисяч найстаріших книг. Тут також знаходиться всесвітньо відома кельтська книга. Сьогодні Trinity College не лише готує студентів з усього світу, а й приймає понад два мільйони туристів щороку. І хоч ви приїдете сюди заради кельтської книги чи атмосфери старовинної бібліотеки, покидаєте це місце з відчуттям, що доторкнулись до самої історії Ірландії. Але раз ми вже в Дубліні, в Ірландії, давайте ми знову повернемося до пабів. Якщо ви приїхали сюди і ви хочете зайти в паб і одразу потрапити в найкращий, то однозначно першим місцем, куди вам слід сходити, це Temple Bar Pub. Кажуть, що хороший товар реклами не потребує, але якщо ви зайдете в Google Maps, то ви побачите колосальну кількість відгуків.
На момент зйомки цього відео цей бар мав більше аніж тридцять дев'ять тисяч відгуків. І зараз бар може вмістити шістсот відвідувачів. Ну а також Google пошук мені видав шістдесят дві тисячі фотографій цього бару. Отож, чому він Temple Bar? Temple Bar – відомий паб у центрі Дубліна, розташований за адресою сорок шість сорок вісім Temple Bar. Перший заклад на цьому місці відкрився ще на початку дев'ятнадцятого століття. Ну а от сучасна будівля датується близько тисяча вісімсот сороковим роком. Протягом понад двох століть паб змінював багатьох власників. Ну, це цілком закономірно, зберігаючи традиції та атмосферу старого Дубліну. Сьогодні, до речі, Temple Bar – це не просто собі бар, це місце, яке must have відвідати. Ну а тепер коротко про ціни. Я купив там два пива – нуль п'ять та нуль три Guinness і маленьку Кока-Колу. І в перерахунку на канадські гроші я заплатив тридцять п'ять канадських доларів. Я хочу підійти помаленьку до найунікальнішого місця, яке нам довелось побачити в місті Дублін. Отож, у самому центрі Дубліна стоїть місце, яке поєднує триста років історії та сучасні вечори з келихом Guinness – The Church Cafe, бар та ресторан. Побудовано у тисяча сімсот другому році як церква Святої Марії. Вона стала першою галерейною церквою міста. Тут навіть вінчався Артур Гіннес і хрестився засновник ірландського національного руху Вольф Тон. У церкві, чи то вже в барі, ви можете побачити вітражні вікна початку двадцятого століття. Унікальний орган вісімнадцятого століття, на якому грав сам Гендель. Ну а по центру стоїть сцена, на якій вже грали Бітлз та Ролінг Стоунс. Ну а ось коли робили реконструкцію, то у підвалі знайшли крипти колишніх тридцяти двох поховань. Як на мене, дуже суперечливе поєднання, але воно користується абсолютно геніальною популярністю у місті Дублін. А ззовні пивний сад, розташований просто на місці старого церковного двору. Ви не повірите, але при виході на балкон або ж терасу цієї церкви, вибачте, церкви бару, є своя алея слави, і там можна ознайомитись з знаменитостями, які там були, грали, відвідували, їли і пили пиво. Ну а наша дитина помітила табличку Тейлор Свіфт і вирішила там посидіти. Ну, принаймні відчути цю атмосферу.
В загальному нічого подібного у своєму житті я ще не бачив. Як на мене, зробити бар у церкві – це доволі таки суперечливе поєднання, але, як бачите, воно користується популярністю, воно має свою історію, і скажу я вам відверто, коли ми туди прийшли, ми хотіли просто подивитись. І я одразу зрозумів, що охорона вже дуже звиклась до цього, адже окрім звичайних відвідувачів, які сидять за столами, п'ють пиво, їдять, там є ще дуже багато туристів, які заходять, фотографуються, роблять селфі і помаленьку йдуть. В категорію цих потрапили і ми. Ну, тобто, якщо ви будете в Дубліні, відвідали вже всі бари, але хочете подивитись на цей, то я впевнений, що з туристами у цьому закладі всі давним-давно вже змирились. Усіх пускають і всі фотографуються. В цілому, Дублін залишає у нас тільки найкращі враження і назавжди залишиться з приємними спогадами. Невелике місто з колосально великою історією. Це країна, де при денній температурі плюс двадцять п'ять роблять офіційне попередження про спеку. Ну а нам уже пора чимчикувати у наш аеропорт і відправлятись до Канади. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всього вам найкращого.